Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося, який буде в нас тиждень. Тиждень у нас почнеться, зараз я вам скажу, з 29-го. Так? Я взагалі-то роблю на декілька днів раніше, ось, але розклад вийде 29 грудня. Тобто вже з 29 грудня і як мінімум до 5 січня буде діяти цей розклад для України. Дивимося. Карта перша. Що у нас? Десяточка. Десяточка монет. Ви знаєте, десяточка монет – це дуже хороша карта, це якийсь ресурс. Це, можливо, надійде зброя нам від наших партнерів. Зараз ми подивимося, чи дійсно вона надійде. Ну, тут, знаєте, скоріше за все, це буде розмови, ну, не торгівля, чомусь не торгівля в мене йде, нашими землями, нашими ресурсами. У нас може з'явитися, до речі, якийсь скарб. Зараз ми подивимося ще. І сила. Дивіться, у нас три старших аркани. Тобто це говорить про те, і на дні колоди, до речі, теж у нас старший аркан. Це говорить про те, що для України дуже важливий цей тиждень наступний. Дивіться, ми довго до цього йшли. Ми довго, ми витратили багато сил, ми дуже багато вистояли і не здалися, скажімо так. Витратили, не витратили, але, бачите, якось щось повертається, щось до України приходить. Як би там не було, ми заслужили це. Ось якось так. Важко. Дивіться, десяточка одна, десяточка друга. Десяточки взагалі-то це не так погано. Тобто, тут іде піка, ситуація. Ну, давайте так, дойде піку про землі наші. В цього тижня будуть або розмови, або якісь поза Україною відбуватися якісь переговори стосовно наших земель. Ця десяточка говорить, перенапруга. В Україні якась перенапруга. Тобто люди вже стомилися. Це і втома, це і коли, ви знаєте, коли вже от до останньої межі доходимо, скажімо так. І королева жезлів. Все рівно Україні не вдасться, нікому не вдасться Україну оминути на міжнародному рівні, як я це бачу. Навіть що ситуація складна, дуже навіть складна. У нас іде перехід з одного року в інший рік. Це ще додає нам, розумієте, важкості.
І завершає у нас паж жезлів. Ви знаєте, паж жезлів, він не дає великої енергії, він не дає якихось великих результатів, але це з'являється якась надія, що Україна вистоїть цей тиждень, Україна не капітулює цього тижня, розумієте? А з'явиться, ну, по пажах це якась звістка. І по пажах жезлів це непогана звістка. Скоріше за все, це якась хороша звістка з-за кордону, скажімо так, що вона з'являється. І ми на це довго чекали. Розумієте? Ми дуже давно, ну, скажімо так, Україна трошечки збилася з свого шляху. Не туди ми повернули, не туди ми пішли, через те, що зробили не той вибір. Ось, але все рівно в кінці тижня чекаємо хороших новин. Ось якось так. Я бачу, що в кінці тижня у нас будуть хороші новини. І Україна вистоїть. Тут не є погані карти. Я не дивлюся в цьому розкладі прильотів, але тут немає ні однієї карти, яка це показує. Тобто це значить, нічого такого не буде. Можливо, будуть прильоти, можливо, буде щось, але карти цього не показали. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто чекаємо якихось хороших новин в кінці тижня. Це вже десь буде, ну, до кінця тижня, давайте скажемо так. Можливо, воно трохи і раніше буде. Ось, неважливо, коли ми чекаємо хороших новин з-за кордону. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам мирного тижня. Бажаю вам всім щасливого нового року, вистояти, отримати хороші звістки з фронту, хто чекає. Щоб ви отримали всі хороші звістки, подарунки, несподіванки, приємні несподіванки. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!